Розійдіться, гості, під стіну біленьку, бо я йду вітати пару молоденьку. Казала я гаю, та й не розвивайся, казала я Лесю, та й не віддавайся. Я прийшла до гаю, гай розпустив гілля. Я прийшла до тебе, а в тебе весілля. Я прийшла до тебе, на порозі стала. Я тебе, Лесю, нині не впізнала. Я прийшла до столу, стіл білий, як карта. Я прийшла до тебе, бо ти того варта. Я прийшла до тебе та й стала гадати, чим тебе, Лесю, маю привітати. Чи тими грошима, що в руках тримаю, чи тими словами, що на думці маю. Гроші паперові можуть і подертись. Слова не забудеш до самої смерті. Подивися, Леся, сивий голуб скаче, за тобою, Леся, всі подружки плачуть, всі подружки плачуть, нема з ким ходити, а матінка плаче, нема з ким робити. Не плачте, матусю, не плачте. Бідненька, вона до вас прийде зі своїм миленьким. Ой, наша Лесю, що ж ти наробила? Сама заміж вийшла, а мене залишила. Сама заміж вийшла з чоловіком спати, а мене залишила кропиву топтати. Сама заміж вийшла люлю співати, а мене ти лишила паркан підпирати, паркан підпирати, попід клуб ганяти, щоб якогось крутого собі спіймати. Не журися, Леся, що будеш робити? Вася купить мерседеса, будешся возити. Якщо хочеш чоловіка мати, треба йому частенько горілки давати, горілки давати з великої склянки, щоб він не ходив вечір до коханки. Ти пасла корову, а я пасла вівці. Пригадай-но, Лесю, як то добре дівці. Дівці погуляти і потанцювати, дівці на весіллі переночувати. З тобою, Лесю, я буду закінчувати.
А з тобою, Вася, я буду починати, буду починати, буду питати, чи ти вмієш гарно жінку шанувати, жінку шанувати, цигарок не курити, треба свою Лесю на руках носити. Дарую вам, молодята, білії тарелі, щоб ви так любились, як в небі ангели. Дарую вам, молодята, лілію Ніртуса, щоб ви любили серденько Ісуса. Дарую вам, молодята, гілочку троянди, щоб ви дали ославам футбольну команду. Футбольна команда буде в футбол грати, а ви двоє будете в захисті стояти. Принесла вам квіти, хочу привітати, на життєву дорогу пару слів сказати. Хай доля вам дасть безліч літ щасливих, на злагоду, достаток і любов. Хай ангела чарівні білі крила вас захистять від лиха і обмов.
А зараз для вас прозвучить музичне привітання.
Час летить невпинно, тільки не для вас, і чарівні миті збережіть щораз свій вогонь кохання, пронесіть життя, двох сердець єднання, вірні почуття. Я вітаю вас з вашим днем весілля, я бажаю вам щастя і любові, щоб завжди було весело у домі. Бережіть любов, збережіть ви долю. Я вітаю вас з вашим днем весілля. Я бажаю вам щастя і любові, щоб завжди було весело у домі. Бережіть любов, збережіть ви долю. Вас веде кохання, цей чудовий світ. Станьте на світанні, у росі весь світ. Покохайте щиро, як останній раз. Збережіть до віку цей казковий час. Я вітаю вас з вашим днем весілля. Я бажаю вам щастя і любові, щоб завжди було весело у домі. Бережіть любов, збережіть ви долю. Я вітаю вас з вашим днем весілля. Я бажаю вам щастя і любові, щоб завжди було весело у домі. Бережіть любов, збережіть ви долю.
Я вітаю вас з вашим днем весілля. Я бажаю вам щастя і любові, щоб завжди було весело у домі. Бережіть любов, бережіть ви долю. Я вітаю вас з вашим днем весілля. Я бажаю вам щастя і любові, щоб завжди було весело у домі. Бережіть любов, бережіть ви долю.
Оце дійсно гарні дружечки, найкращі вітання.
І найкращі. Вітаю наших молодят і наших вокалістів, дружок.
Дружок!
А зараз просимо всіх до танцю. Опа!